Контроль якості клінінгових робіт у готелі є ключовим елементом забезпечення високих стандартів чистоти та комфорту для гостей. Ефективний контроль якості сприяє задоволенню клієнтів, підтримці репутації готелю та забезпеченню гігієни. Розглянемо основні підходи та методи, які використовуються для контролю якості клінінгових робіт в готелях, а також важливість цього процесу для загальної ефективності роботи готелю. Організація системи контролю якості клінінгу в готелі включає кілька ключових етапів від розробки теоретичної бази до практичного впровадження та постійного вдосконалення. Ефективна система контролю якості допомагає забезпечити високі стандарти обслуговування, задоволення гостей і підвищення репутації готелю. Теоретичні аспекти контролю якості включають визначення стандартів якості, створення системи оцінки якості та навчання персоналу. Практичні рекомендації щодо впровадження системи контролю якості включають наступні: створення команди контролю якості, впровадження технологій контролю, проведення регулярних аудитів, збір та аналіз зворотнього зв'язку, коригуючі дії, моніторинг та звітність. Контроль якості клінінгових робіт в готелі є важливим аспектом забезпечення високого рівня обслуговування та задоволення гостей. Розвиток цього процесу включає аналіз історичних аспектів та впровадження інноваційних підходів для підвищення ефективності та якості клінінгу. Розвиток контролю якості клінінгу передбачає ранні етапи, розвиток стандартів, перші технологічні рішення. Значну роль у забезпеченні контролю якості клінінгових робіт у готелі відіграють інноваційні підходи до контролю якості клінінгу. Зокрема, цифрові технології, інтернет речей, роботизовані рішення, аналіз даних та штучний інтелект та екологічні технології. Стандартизація та оптимізація процесу контролю якості клінінгових робіт у готелі є критично важливими для забезпечення високого рівня обслуговування та задоволення гостей. Впровадження стандартів дозволяє створити єдині критерії якості, а оптимізація процесів сприяє підвищенню ефективності роботи та зменшенню витрат. Стандартизація процесу контролю якості клінінгових робіт в готелі включає розробку чек-листів, стандартні операційні процедури, регулярні тренінги та навчання персоналу, мотиваційні програми, чек-листи та анкети, методи зворотного зв'язку. Оптимізація процесу контролю якості клінінгових робіт є важливим завданням для забезпечення високих стандартів чистоти та ефективності роботи готелю.
Це включає впровадження сучасних технологій, стандартизацію процедур, навчання персоналу та використання зворотного зв'язку. Ключові стратегії та підходи для оптимізації цього процесу включають використання сучасних технологій, аналіз даних та оптимізацію, постійний моніторинг та аудит, коригуючі дії та постійне удосконалення. Стандарти якості клінінгових робіт у готельних мережах є важливими для забезпечення високого рівня обслуговування та задоволення гостей. Вони включають детальні критерії та процедури для всіх аспектів клінінгу. Основними елементами, що формують стандарти якості клінінгових робіт в готельних мережах, є стандарти якості для номерів, зокрема, чистота та гігієна, постільна білизна, прибирання підлоги, пил, санвузли, чистота сантехніки, дзеркала та скляні поверхні, а також запасні матеріали, утримання меблів та обладнання. Стандарти якості для публічних зон, вестибюль та рецепція, підлога, меблі, освітлення та декор, кав'ярні та ресторани, столи та стільці, посуд та прибори, коридори та сходи, підлоги та килимові покриття, сміття. Стандарти якості для допоміжних приміщень, кухні, робочі поверхні, техніка, пральні, машини для прання, склад білизни. Інноваційні підходи до підтримки стандартів якості, цифрові рішення, програмне забезпечення для управління, мобільні застосунки, інтернет речей, смарт-датчики, робототехніка, роботи-прибиральники. Оцінка та підвищення якості клінінгових робіт у готелі є ключовими для забезпечення високого рівня обслуговування та задоволення гостей. Практичні рекомендації щодо оцінки та підвищення якості клінінгових робіт включають використання чек-листів, збір зворотного зв'язку від гостей, аудити та інспекції. Клінінговий персонал відіграє важливу роль у підтримці гігієни та створенні приємної атмосфери, що значною мірою впливає на загальне враження від перебування гостя у готелі. Розглянемо практичні рекомендації для підвищення якості клінінгових робіт у готелі, які в свою чергу допоможуть оптимізувати процеси, підвищити ефективність роботи та забезпечити високі стандарти чистоти. Зокрема, це навчання та розвиток персоналу, використання сучасних технологій, інтернет речей та робототехніка, впровадження екологічних практик, проактивне управління, комунікація та зворотній зв'язок. Оформлення документації для забезпечення якості клінінгових робіт у готелі є важливим процесом, який допомагає стандартизувати роботу, забезпечити прозорість і контроль якості. Наведемо процедуру оформлення основних документів, які використовуються для цього. Створення стандартних операційних процедур, Чек-листи та форми для перевірок, журнали та звіти, документація для навчання персоналу. Відповідальність персоналу за збереження майна готелю під час проведення клінінгових робіт є важливим аспектом роботи будь-якого готельного закладу. Основні положення, які можуть бути враховані у цьому контексті, включають правила та політики через внутрішні інструкції, підписання договорів, тренінги та навчання, контроль та моніторинг через систему відеонагляду, відповідальність та санкції, позитивні мотиватори. Усі ці заходи сприяють підвищенню відповідальності персоналу за збереження майна готелю, забезпечуючи його безпечне та ефективне використання під час клінінгових робіт.